Уже 56-й рік при Гущанському сільському клубі існує народний аматорський колектив «Опалинка». Керівниця гурту з любов'ю розповідає про заснування ансамблю та про його репертуар.
Організувалися співучі жіночки в вокальну групу. Була агітбригада, була хорланка. Ходили, співали. В репертуарі колективу старовинні народні пісні, які ми записували в наших старожилів. Є і польські пісні. Звичайно, війна внесла свої корективи. І в нашому репертуарі зараз в основному такі патріотичні, стрілецькі пісні. Але сподіваємось, що скоро настане перемога, і ми заспіваємо гарної, веселої української пісні.
Якщо спочатку колектив «Опалинка» був суто жіночим, то згодом до нього долучилися і талановиті чоловіки, серед них експосадовець.
З 1995 року є учасником фольклорного колективу «Опалинка». В цей час, з 95 по 2014 рок, я працював на посаді сільського голови і продовжив співпрацю з гмінами Республіки Польща, яка була започаткована моїми попередниками. Я співаю, тому що я люблю співати, люблю музику. Ну і відповідно, як працюючи на посаді сільського голови, я підтримував культуру і підтримую неї сьогодні, по сьогоднішній день.
Колектив «Опалинка» без вагань погодився взяти участь у проєкті «Любіть Україну!».
Насправді це запрошення нас навіть і не здивувало, бо телеканал «Аверс» часті гості в нашій громаді, <laughs> і ми очікуємо кожного разу якихось хороших цікавинок і новинок, і маємо що показати, маємо чим похвалитися. І хоча живемо в час нелегкий, але ми не зупиняємося на тому, що є війна. Ми чекаємо перемоги, ми робимо все задля перемоги. Кожен з нас має виконувати те, що вміє найкраще. І саме такі дії приведуть до того довгоочікуваного нашого дня.
І ті люди, які вміють співати, мусять співати задля перемоги. Ті люди, які вміють сіяти, мають сіяти. Ті, хто має вчити дітей, хай вчить дітей. І всі ми маємо разом зробити спільну справу, найважливішу справу – швидке повернення наших хлопців додому, наших синів, наших братів, наших татусів і мирну, радісну пісню. І якраз цей проект, він покликаний підняти українське суспільство заради отої перемоги.
Стежте за анонсами Аверсу та дочекайтеся телеверсії концерту «Любіть Україну» із Рівненської громади. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Гуща Рівненської громади для новин на часі.